Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Поки ми з вами обговорюємо події, які нині відбуваються в Курській області Московії, так, які пов'язані із війною, яку ця країна розв'язала неспровоковано абсолютно проти нашої держави, відбулася подія, на яку чомусь мало звертають увагу. Це те, що віце-прем'єр уряду Московії Андрофагії пані Голікова втекла з цієї країни. Так. При тому це, ну, можна сказати, просто якась детективна історія. Виявилося, що це розумна <laughs> жінка, яка готувалася до цього заздалегідь. Так, були, от зараз будуть розкриватися, точніше не будуть розкриватися, що вона вивезла, що вона попередньо вивезла із цієї країни. Але головне навіть не те. Головне те, навіщо ця людина, яка наближена до Путіна, яка наближена до інших перших осіб цієї держави, втекла і саме під час ось цієї С В О. Так, в Курській області. Чому так трапилося? Це випадковість чи ці дві події пов'язані між собою? Це жінка, ця віце-прем'єр, вона є най, ну, скажімо так, однією з найбільш поінформованих, щоб не говорити конкретно, найбільш поінформованих в тому, що відбувається в цій державі. Так, це віце-прем'єр. Так, віце-прем'єр, як правило, наскільки я знаю, часто густо прем'єр є таким собі весільним генералом, а віце-прем'єр, ну, володіє інформацією, так скажемо. Якщо він, може, не приймає безпосередніх конкретних рішень, він володіє інформацією. І це для мене головне. Ця людина щось знає таке про стан, у внутрішній стан у Московії, що примусило її тікати звідти. Так. І це е, ну, для мене набагато більш показовіша річ, ніж, наприклад, там обговорення е, того, скільки там московитів андрофагів здалося і чому вони здалися українським військам.
Так. Ну, я вже говорив попередньо про те, що е, багато що вказує на те, що м, вся державна, ну, машина Московії йде в разнос, говоря по-русски. Так. І внаслідок цього ті люди, які найбільш е, ну, поінформовані і нам- найменш замазані, так, я, я не знаю. М, Там е, мова ведеться про те, навіть, що вона е, використовувала двійників, що вона змінювала зовнішність, що, можливо, вона е, здійснила е, пластичну операцію для того, щоб е, приховати власну зовнішність і втекти за кордон. Зараз же ж там е, на е, кордонах посилена перевірка. Не скільки тих, які сюди заїжджають, скільки тих, які збираються вже втекти звідти. Ну, такого ще не було. Я не пригадую в останній час у світовій практиці, щоб прем'єр-міністр якоїсь держави з неї втік і втік е, під час кризи внутрішньої і таким, ну, ганебним, скажімо так, для Московії чином. Я думаю, що ця е, історія отримає продовження.